Мир усім. Питання сьогодні: як енергія грошей пов'язана з духовними практиками рейкі? Взагалі ніяк не пов'язано. Так, якщо ти насправді обговорити про рейкі, про духовну суть, про сутність цієї практики. Це не про світ бажань, це не про гроші, не про відносини, не про здоров'я, не про те, що там всі бажання будуть здійснюватись. Рейкі – це про призначення душі, це про той поток, який пробуджує людську істинну природу. А по своїй природі людина, вона вже все має. Тобто людині для того, щоб бути щасливою, їй не треба ні гроші, ні успіх, нічого такого. Все вже є, все трапилось. І рейкі допомагає людині відкрити себе, зрозуміти себе і почати жити щасливо і повноцінно, незалежно від кількості грошей цієї людини. Ось така ситуація. А всі ці історії, де практикую рейкі, практикую там якісь практики, і в тебе там буде успіх, буде багатство. Існує, якби є така практика, як магія, є біла магія, чорна магія, є магічні практики, де люди щось там роблять, якісь ритуали, у них там йде дійсно певний успіх. Але це якби не про рейкі, це не про чистоту, це не про призначення, це про пошук і втікання від себе, я би сказав. Ну, можна, про досвід. Людина отримує досвід, якби вона женеться за якимось щастям, за чимось, що знаходиться десь там далеко. Зараз вона от не дуже щаслива, хоче це отримати.